І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в Age of History три за Джибуті з метою формування Червоної морської імперії. Так, мені, мене дуже, насправді кажучи, відштовхує від прогресу Ефіопія, те, що я маріонетка Ефіопії, але зараз ми не впораємося з винесенням Ефіопії. Тому я зараз просто качаюсь і забудовуюсь. Зараз я почав будувати в усіх провінціях мануфактури. Як мінімум, тому що можу. Як мінімум. Нам лишилось просто Єгипет. Єгипет сильний, в нього союзник Туреччина. І навіть коли він на нас напав, і за мене ї- ї- ця Ефіопія була, то ми не змогли перемогти їх. А якщо ми не змогли їх перемогти, це каже про те, що вони прям сильні. Не просто ми не змогли перемогти, ми разом з Ефіопією не змогли перемогти їх. Ємен договір про напад? Та відправити. Ну, я погоджуюсь. Я, я не збираюсь на тебе нападати. Не бачу сенсу відмовляти від договору про напад з країнами, з якими ми і не збираємось воювати. Ось, зі мною Ефіопія активно покращує відносини, відправляє мені бонуси і так далі. Дякую. Прибуток вже дев'яносто. Так, все, я закінчую з військовими бонусами. Так, стоп, а економічні? А, в мене економічний бум не до кінця. І економічні... Ой, і цей. Технологічний хаб. Що? Ти ж знущаєшся, ти воюєш з Туреччиною і Єменом? Оголосити. Окей, давайте почекаємо, поки закінчиться війна. Вона ось-ось закінчиться. У, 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 красиво. Я навіть не чекаю. Максимальні витрати, оголосити війну, оголосити. Полетіли сюди, сюди, в нову їх столицю. Залишки їх військ там щось є. Ой, дякую, Туреччина, це дуже спрощує мені завдання, але мені ще з тобою доведеться повоювати. Так, вмикаю штучний інтелект. Думаю, проти виснажених Туреччиною військ можна ось так зробити, поділити вас навпіл. Ну да, я не бачу, щоб в них багато військ ходило по окремості. Тому по п'ятдесят всі вистачить. Так, в нас дві переваги. Ого. Та, швидкість відновлення, бо в довгих тяжких війнах саме швидкість відновлення дуже допомагає тут. Хай буде ліміт полків і спадщина щомісяця тут. На. Утримання військ здешевшу. Та що, Туреччина тепер мій суперник. А, я не можу Туреччину поставити. Не хочу тоді нікого зайвого ставити. Я. Так, мені. Давайте, щоб сто було, все. Мені від Єгипту. Так, я заскрінив, я відкрив на другому моніторі, щоб перемалювати. Ви знущаєтесь. Знаєте, що найгірше? Мені Ніл не потрібен. Мені не потрібен Ніл. Мені потрібні тільки ось ці жахливі території, а Ніл мені не потрібен. Ну що, тринадцять твоїх найгірших провінцій я забираю. Таке релігія. А, це дуже неприємно. Це дуже неприємно, на. На. Що? Пройдусь унікальними будівлями. Да, тут ще й ресурсів дорогих нема. Да, тут тільки жахливі якісь ресурси.
Від яких мені не сильно є сенс. Типу, да, да. Ось, що тут по ресурсам. Дати, худоба і риба. І все. А, і тут немає. Немає. Це знущання. А, да, темп зросту вже тут такий собі. Ну на, тримайте ще пам'ятник новій провінції. Майстерні, якщо вже в усіх провінціях є. І мануфактури є. Так, економіка. В мене один і чотири тисячі, у Туреччини три і сім тисячі. Ось в цьому та й проблема. Але є Ефіопія два і одна тисяча. Я. Зараз давайте я почекаю тут мануфактури. Ось тепер у мене справжня тут півтори тисячі економіка. Ліміт військ. Мені дуже не вистачає ліміту військ. Та, ой, у мене жахливі людські ресурси ще усюди. Так, для початку я хочу попокращуватись тут. Вплоть до шістисот, багато хто мене там ворогом називає. Буває. Так, до речі, економічні, на, економічний бум, інноваційні хаби. Так, це є. Трохи качнувся ще. М-м-м-м. Мені треба довикликати. Треба. Я тільки три. Три по вісім зможу. Треба мені куди більше викликати, але тут питання того, що я можу. Давайте зараз. Так. Та що, людські ресурси, погнали. Там є десь вартість, зменшення вартості покращення людських ресурсів? Ну, або ми це вже качнули. Коротше, серед тих, що можна качати, нема такого. Це так чи інакше має нам збільшити ліміт військ. Як мінімум на трохи. Ну, мені цікаво, скільки я мінімум заробляю з провінції? Ось у нас є економіка. Мінімум я заробляю нуль. Ось, нуль шістдесят один. Це мій мінімум. Ти максимум заробляєш, ну, да. В тебе нуль шістдесят, ну, да, в тебе навіть половина провінції, ну, типу, ось, дивіться, в них, типу, одна п'ята провінція тільки заробляє більше нуль шістдесят одного. Більше, ніж одна моя провінція. Більше, ніж найгірша моя провінція, в них дуже мало провінцій заробляє. Так, закон. Скажи, що цей закон... О, да, він підніме темпи зростання, дякую. Там хтось з кимось воює, ага. Не дуже цікаво. Саудівська Аравія з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Ну, ну, як я і казав, не дуже цікаво. чотири тисячі. Ммм, Туреччина. Мені б скоріш від Ефіопії звільнитись. Можна мені союзника? О, союз з Єгиптом? А що якщо... Ось я зараз збережусь. І що якщо ми з Єгиптом підемо на Ефіопію? Центральна Африканська Республіка, байдуже. Проголосити разом з Єгиптом. Проголосити. Блін. Є величезна проблема в... Погнали. В тому, що вони виснажені після війн зі мною. Так, ні. Ми йдемо до Єгипту. Єгипт, не йди без мене. Е. Упс. Да, ми програємо зараз. Да. Ти, а, це не дуже приємно, да? Але в нас є хоча б якийсь союз у вигляді Єгипта. Це хоча б хтось. Хоча б щось, хоч і... Блін, виснажений мною ж. Проблема в тому, що саме я його і виснажив. До речі, людські ресурси. О, бачите, сто сорок дев'ять вже ліміт полків. Типу, людські ресурси дають свої бонуси.
Мені там ще багато. Ой, та не так багато провінцій залишилось, до речі. Є. На, дякую за бонус за те, що уклав альянс. Ліміт сто п'ятдесят. Ще два по вісім точно можу викликати. Є. Тя. Давайте смертність від хвороб зменшимо. Ось тут. Переваги, та я б економічні, десь тут є темпи зроста. А, дохід від виробництва у мене не до кінця покращений, на. Я думав, я вже давно його до кінця качнув. М-м, і економічні можна, можна піти в заводи теоретично. Що дасть мені ще більше, по-перше, економіки додасть, по-друге, ефективність виробництва додасть. Це гроші. Скільки? п'ять на вісім... На... Коротше, чотириста. чотириста додаткової економіки. Додаткова ефективність виробництва. Ну, це прекрасно. І в мене найгірша провінція буде навіть ще більше давати, ніж давала до цього. Там, до речі, десь тут був написаний... О, достаток. Друч... Рівень процвітання зручний. Мені здається, там краще переклад був би комфортний. Чи щось якось так, але... Ну, окей, зручний рівень достатку, окей. Зараз буде ще більше. Ще краще. Можна подивитися, який рівень достатку в інших країнах? А, Ефіопія хоче договір про напад. Ні. Ти мені заважаєш жити. І досить сильно заважаєш жити. Блін, були б... Був би Єгипет сильніше. То в них дуже мало військ. Ефіопія, коли в тебе там союз з дев'яносто дев'ятого року закінчується? Хм. Звучить цікаво. Або полізти на Туреччину. Я просто, якщо я отримаю незалежність, в мене буде більше ліміт військ. Бо те, що я маріонетка в мене забирає ліміт військ. І досить багато забирає. Так, все. Я можу до кінця спадок качнути. Все. Все. Заводи майже усюди є. І в нас прибуток сто сорок. Прекрасно. Так, це до... Та, сімсот. Те, що по сімсот коштує, качаю. Покращити війська. Перевага. Бажання качати ліміт військ. Да, ліміт полків плюс вісім. Ну, не. Виклик чотири про вісім. Це на, на одну я пере... цей, перевищу ліміт військ на одну, одного солдатика. Да. А, і в нас тільки зараз максимізація армії. Ого. Збираємо всі бонуси, які тут мені понадавали зараз. Так, це є. У нас один і дев'ять тисяч економіки. У Ефіопі три тисячі, плюс альянс з тобою. сто п'ятдесят вісім ліміт військ на сто сімдесят один. Не знаю. Давайте збережусь. Раунд. Раунд два. Спробуємо ще раз разом з Єгиптом щось зробити. Єгипет як союзник. Максимальні витрати військ. Так, вони йдуть всі кудись сюди. Я йду разом з ними. Якщо битись, то ми маємо це робити разом. Опа. Перший бій. Блін, тут. Так, опа. Я зустрів. Ось тут добиваємо їх. Вони йдуть до мене в столицю звільняти, окей. Я просто хожу поруч з Єгиптом, щоб вони не програвали бої, бо вони мені потрібні живими. О, диво. Так, підлітаю сюди. Сюди. Не даю їм бути окремо від мене. Є. Ну да, щось. Щось в них і не було толком великої кількості військ у Ефіопії зараз. <laughs> Мені здається, я б і без Єгипта спокійно впорався б на цей раз. Вони, в них війна якась була? Чи що? Чому вони зараз такі ослаблі? Штучний інтелект увімкнути. Полетіли. Ну так, ми зараз переможемо. Все. Зробити вимоги.
Е, васалізацію не зроблю, але військові репарації. Висунути вимоги затвердити. Від Ефіопії мені нічого не треба. Тепер в мене прибуток. По-перше, ліміт вій... Давайте. Зберегти його. Зберегти. По-перше, в мене прибуток. В мене тепер сто вісімдесят один з мінімальними витратами на армію, коли до цього було сто сорок. Відчуєте різницю. І ліміт військ в мене зараз... Ну, так. Я зберігся. Так, я зберігся, бо мені цікаво, вони зараз були ослаблі, і я б міг, напевно, і без Єгипту їх захопити. Я просто хочу перевірити, чи міг я б без Єгипту їх захопити. Ось так. Бачите, тут, тут в мене... Так, ні, не те. Увімкнути. Да, в мене тут з мінімальним витратом на армію сто сорок п'ять прибутку. Е, проголосити незалежність. Без Єгипту погнали. Там штучний інтелект увімкнутий. Ну да, вони щось ослаблі, і я б міг би і без Єгипту їх захопити. Вони або програли якусь війну, або щось таке. Ну, це навіть трохи сумно, бо я довго готувався до цього. І як тільки я готовий, вони тут слабкі. Ви бачите це. Ви це бачите. До речі, може, якщо я сам переможу, мені дадуть більш очків перемоги. Давайте подивимось. Зробити вимоги? Ні. Так само. Ой, ну я не буду зараз перезавантажуватись назад. Ні, я перезавантажусь назад, знаєте що? Щоб мені оновили ліміт військ. Все, ось сюди. І ліміт військ в мене двісті, двісті двадцять дев'ять. двісті двадцять дев'ять. Ну, це заслужений мій ліміт військ. Так, давайте зараз перед цим ось так дев'ятсот. Тебе качну. Ой, давайте тисячу по тисячу. Ось так, на тисячу. Тебе за тисячу зараз качну. Ня. Ще і тебе на двісті п'ятдесят три ліміт. Хі-хі-хі-хі. Ой, Туреччина, що таке? Страшно тобі вже. Бійся. Бійся мене. Так, і... тисяча. До речі, я хотів подивитись, скільки в мене най... найслабша провінція дає. нуль дев'яносто шість. Да, Туреччина, в тебе нуль дев'яносто шість. Ну да, у порівнянні з кількістю твоїх провінцій в тебе ну, десять відсотків провінцій, може, дає нуль дев'яносто шість прибутку. Так. Питання в тому, скільки мені треба військ. десять. Мені треба десять по вісім викликати. десять. Де мої війська? Ось тут. Ну, погнали, я на це витрачу багато часу. Ефіопія хоче утворити зі мною альянс. Прийняти. Що? Від маріонетки до союзника? А, і в мене тепер як союзники і тіті. У мене два союзники. двісті сорок вісім військ. Ммм, прикро, що ви виснажені мною. Да. Ви були, могли б бути хорошим союзником. Ну, гаразд. Буду гарантувати вам безпеку. Та, мені не, людських ресурсів мені не подобається кількість. Він може порти всіх провінціях побудувати просто по приколу. Дохід від виробництва, ефективність виробництва. Все одно найкраще у нас провінції вздовж моря знаходяться. У нас з максимальними витратами на армію. сто прибуток. Прекрасно. Так, сорок тисяч ліміт військ. Ой, запас. сорок тисяч запас військ. Туреччина двісті дев'яносто дев'ять ліміт. У них явно... Вони явно на ліміті своєму військ. Так я ж зберігся щойно. Так. Оголосити війну. Закликати всіх союзників. Оголосити.
Е, погнали, почнемо з першого бою. Одразу в добиванні їх. Є, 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 є. Все. Перші бої переможені. Ой, не те. Швидкість. Ось так. Головне, що перші бої ми перемогли. Виснажили їх. Так, допомагаємо нашим союзникам. Да, зараз Туреччина максимально виснажена, і моя мета ходити їх зараз добивати. Бо вони тут зібрані всі. Це прекрасно. Упс. Ми ж не програємо цей бій. На цей раз ми не встигли відновитись. А це прям неприємно. Да, хоч ми і перемагали, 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 але останній бій я просто не встиг відновити свої війська. І ми програли. Вийти в головне меню. Так, завантажити. Ммм, ще клятий Єгипет, який програвав. Ну, типу, Єгипет занадто активно атакував, я б трохи повільніше все робив. Окей. Окей. А, можливо, треба більше грошей. Хм. А що якщо? Може, зрощення всім побудувати? Жартую. Ну тут нема чогось прямо дуже крутого. Хоча? Електростанція. Але це дорого для нас вийде, вийде, але, але дасть свої плоди. Тому погнали. Справді побудую електростанції. Якраз я почекаю, поки відновиться Ефіопія. І поки я сам не збираю людей. Так, є переваги. Вони обов'язково йдуть. А, швидкість відновлення вже є. Вона на максимумі. Що я ще качав? Блін, це просто... А, ліміт полків. Так, о... я всюди побудував. О, Єгипет, альянс, назад. Давай, повертайся до мене в альянс. Ви що? Що синці закінчили альянс зі мною? Ну, офігенно. Так, туні... Так, ну армія в мене двісті шістдесят чотири тисячі. Трохи перевищив ліміт. Я не знаю. Якщо б ми швидко відновлювались після боїв, якщо б це було прям швидко. А так кожен бій нам дається тяжко. Так, ти. На цей раз, я сподіваюсь, Ефіопія відновлена. Так, окей, стоїмо на місці. Зустрічаємо жах. Ага, і нас одразу добивають. Може, навпаки, не треба стояти на місці і чекати їх всіх в одній провінції. Ну, блін, вони просто... Їх дофіга, вони розкидані. А, і я не поставив максимальне обслуговування. Так. О, завантажити гру. Клята Туреччина! Клята сильна Туреччина. Угу. Може, замість сонячних батарей треба було упоротись в військову академію? Качнути до кінця військову академію. Або самому піти на Туреччину. Давайте спробуємо зараз один на один. Без сторонніх. Без сторонніх особ. Ой. Закликати союзників я можу і сам. І пізніше. Погнали. Наша мета по черзі їх виносити. Так, це перший. Одразу тебе виносимо. Все. Відходимо. Оп-оп-оп-оп. Прекрасно. Не всі одразу. Не всі одразу. Так, винесли. Тікаємо. Блін. Нас піймали в бою. І нас винесли. При цьому було красиво на початку. Відходимо. Хай буде. Так, іде не дуже. Але це не значить, що ми програли. Ні. А. Просто надія була на те, щоб ловити їх всіх по черзі і виносити. Я не здамся, я не здамся. По-перше, якого біса Єгипет такий слабкий, якого біса Ефіопія така слабка? В них провінції куди краще за мої. В Єгипта є Ніл, в мене нема Нілу.
Що, да, пропоную просто зараз упоротись в військову академію. Тому зараз повернусь, коли повністю військову академію качну. Стоп, що? Ви з кимось воюєте? З британцями і греками? Це дуже сильно може спростити нам задачу, але м, я там качав. Я качав військову академію, і ми б могли б і так їх перемогти, але якщо нам допоможуть, я тільки за. Да. Навіть не викликаю додатково військ, просто ось так, просто ось так, просто полетіли. Це все захоплювати. О, турецькі війська. Та я думаю, да. Штучний інтелект вимкнути. О, красивий бій. Нас відбили навіть. Вау. Що в тебе з війною? Хм. Ну, нам вони програють. Написано, як мінімум, так, що вони нам програють. Хоч моментами не дуже схоже. Штучний інтелект повертаю. Ем, та роби щось вперед. Там якийсь бій був. Коротше, що ми, що британці їх виснажуємо, прекрасно, мені це подобається. Де тільки мої війська? Мої війська. Ви знущаєтесь, що ви тут робите? Ви маєте набивати внесок в війну для мене. А ви стоїте десь. Ви побіжали додому просто чомусь. Вже ж британці їх повністю не захоплять, але тут питання, що захоплять британці. Блін. Ось так. Ось це все. Військові репарації. Це те, що мені треба від тебе, Ізраїль. Погіршити, погіршити відносини, оголосити війну. Та байдуже, хто там твій союзник. Літимо сюди. Ну, знаєте, що робити. Все. Греки ледве встигли підійти, мені треба п'ять провінцій. Ось так. Військові репарації, васалізація, зміна уряду, зміна релігії. Все. Нарешті маріонетка. Так, і сюди. Об'єднайтесь. О, ми це зробили. Я тридцять... Яке я місце по силі? Тридцяте? Я перший раз закінчую проходження на такому далекому місці. Але давайте об'єктивно, в нас жахливі людські ресурси. Всі ці провінції — це жахливі лю-, ну, ой, не жахливі людські, ну да, і людські ресурси жахливі, і темпи зросту жахливі. Всі ці провінції — це просто жах. Ну, диво, тут занадто багато пустель, в яких по одній, по одним, по одному темпу зросту, по, не знаю, два темпу зросту. Коротше, у нас занадто жахливі провінції були. І те, що ми хоча б щось змогли зробити, це вже досягнення. І сформувати. Є. Типу є. Ой, фух, фух, нарешті. Нагадаю, що я ще розробник ігор War Factory. На неї скоро буде демка, безкоштовно зможете пограти в цю гру, і для цього додайте її до бажаного, щоб не пропустити можливість безкоштовно пограти в гру. Так само ви мене дуже підтримаєте тим, що придбаєте або додасте до бажаного якісь інші мої ігри. На момент, скоріш за все, виходу цього відео зараз знижки на них. На них знижки. Е, найбільше ж мене підтримують спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. У будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.